Так, продовжуємо. Сказали перекрити поле мені. Закрите. Будемо щось дивитись. Три є. Ну, хай буде три. Шість є, да? Ну, нехай буде шість. Так. Спробуємо. Ну, троєчка да повинна ж добити. Ні. А. Так. Троєчка ще. Нехай з цим закінчимо. І сюди вдаримо. Ще три фіоли і закінчимо. Ось так от. Швиденько. Да, там з тим трохи я наплутав. Так, поїхали далі. Зелені. Зелені. От два зелених. Мабуть, поїдемо ми сюди на два зелених. Да. Так, раз. Два. Три. Чи газель цього використати вже? Звичайно. Чи... Давайте так все ж таки. Потім у нас тут порозлімічувати, звичайно, було б класно би всіх героїв. Було б супер взагалі. Так. Так, так, так. Інформація ворогу. Поїхали, дивимось. Окей, сражаємось. Блін, опять все зелене.
Ладно, нехай буде жовтих багато, може. О! О! З першого разу ми тут заряджаємось ось так. Так, тут зараз ці так добряче влуплять. Чотири синеньких тоді. І ще раз отак, тому що він мені нічого не зробить. О. Так. Поїхали. Б'ємо, мабуть, сюди. А де я буду розігрувати? Так, стоп. Де я буду далі грати? Чи спочатку цим ударити, подивитися? Буду я розігрувати тут все одно. Давайте, мабуть, все ж таки ось цим вдарю разок. Щоб трошки. Потім ось цим вдарю трошки. Так. З ким закінчувати? З цим, а червоний потримати, щоб дозарядитися. Чи навпаки вбити цього стовідсотково. Протримати хід разок ось так. Так, походити так. Кого краще вбити, там підтягнути. Він мене не вбиває. Наче вбиває у мене три червоних. Ось питання. Ну, три червоних. Так. У мене є проблема, одна малесюсінька проблемка. Що він зараз поріже мені і вдарить, і то, щоб я потім... Ладно, давайте, все одно потім я добиваю його. Він не може вбити всіх в мене. А, навіть не вбиває жодного. Ну, все, тоді питання закінчене. Щось я так міркував, що він може газель в мене вбити. Так, цим закінчили. Люди вже встигли, блін, побивати всіх, я тільки гадав. Міркував. Так, що в мене залишилося? Ну, сюди, мабуть.
Поїхали. Це буде, звичайно, контратака. Контру будемо використовувати. Так, і ось так. Дивимося. Так, так, так. Поїхали. Окей, сражаємось. Так, що ми маємо? Три жовтих маємо. Взагалі мені нічого не дають. Давайте ось так три зелених зіберемо. Блін. Ну вже щось. Там, де три, тут іще чотири, вже сім. Я не встигаю, да? Ладно. Не повинен же вбити повністю мене. Чи повинен? Дуже шкода. Ладно, відхилюємося. Мені не вистачить. Мені урона не буде вистачати зараз завжди. На що він мене вбиває, я не можу зрозуміти. А.
Да. Мер той, що повинен бути, був вбивати завдяки здоров'ю. Ну, тут все. Тут все. Ненавиджу, як вона. Ну, не бачу взагалі варіантів, щоб я тут щось когось якийсь урон наніс. Скільки ж вони відхилюють ці яконини. Ну все. Може до кінця. Та ні, тут там стільки. Ай. Оце перше чисте залиття. Просто чисте залиття. Просто чисте залиття. Добре, що у нас залишилося? Новий жовтий. Новий жовтий. Так, часу вдосталь. Можливо, трошки потрібно пошукати. Блін, ну як вони на одну. Можливо, щось. Ярик розбився. Блін, як вони не ці юканини. Бісять трошки. По цьому ударити. У мене там фіоли є, да? Ну, юканина не полізу, блін. О, молодець, Коба. Залишили виключно юканинів. Сюди ні. Мабуть, тоді сюди будемо бити. Давайте спробуємо. Значить, так, так, так. Ось так. Поїхали так. І хочу, мабуть, все ж таки ось цього. Хотів того, але виключно бачу краще ось цього. І де це в мене швиденька дівчинка? Ось так. Спробуємо так, мабуть, да? двадцять дев'ять поміняти.
Ну, поїхали, сражаємось. Жовтими на жовтих. Добре, піде. Більше одні фіоли. Блін, хотів же фіолів взяти. Так, ну кріс треба збирати. Так. Фіоли взриваємо, нехай летять. Так. У мене є три зелених. Тобто три червоних. Бачу. Жовтий поїдуть. Так. Три, шість жовтих бачу, дев'ять не бачу. Ось в чому питання. Отак хочу. Так. А його ми заблокуємо, да? Добре. Так і вирішуємо. Б'ємо сюди. Ці всі швидкі замідляємо їх. Ну, це я не хотів, щоб було. Так. Якого блокувати? Цей може відхилитися. Ні, спочатку проб'ємо, мабуть. Так, потім цього заблокуємо все ж таки. Він більш противний, а з цього зріжемось. Ну, як завжди, він. М-м, блін. Поїхали тоді сюди. Так, того я не вбиваю ні в якому, значить б'ємо сюди. І цих не вбиваю. О, ти собака. Ну давайте потім спробуємо відхилитися трохи. А, ну що ти нанесеш зараз? Так.
Так. Не розумію, що сталося з дівчинкою моєю. А вона. Ти дивись, які ж вони товсті. Ну, нарешті. Да, тут ще й пощастило. Важкий бой був. Важкий, важкий, пощастило трохи. Так, залишається останній. Що у мене на останній? Тут у мене такий синій ці будуть, да. Да, буде щось таке, мабуть. Бабочки. Отак шкода перший, що залив. Просто шкода. Ось таке щось буде. Фіоли, які на розгоні, бабці, все зрозуміло. Ну що, Юканен знову, блін, два розбила оба на Юканенах. Оба на Юканенах. Так, що в мене залишається? Подивимося тоді, мабуть. Чи добив брати, чи знову Юканена брати якогось. Три синіх буде на цей час. Три. Три синіх. Так, мені так, щоб мене ніхто не вбивав. Ось це мені не підходить. Ось цей, мабуть, Юканен. О, цей, мабуть, найбільше мені задовольнить. Два червоних. Обходи. Немає. Ну да, мабуть, оцей мені найбільше підійде. Так, що тут? Тут гірший варіант. Тут так само гірший, не дуже добрий. Ну і тут всі будуть різати мені. Можна від фіолів зіграти, від контри ще, ну. Я щось за це більше мені здається. Так, дивлюся, що у нас там по тапцям. Давайте подивимося. чотири. А тут дев'ять. А, ну там ми вже програли. М-м.
Ми вже програли. Я дуже мало набрав. Перший розбив мене. Підвів, звичайно. Ну, давайте поїхали тоді. Якщо вже нема сенсу, то що зробиш? Так. Ось так. І бабочки де вони? Ай, поїхали. Шкода. У. Так, фіоли трошки є. Ну, давайте трошки фіолів зберемо. Ну, ну навіщо стільки ще? Так. Три синіх. Три синіх, потім чотири фіоли будуть. Навіть краще даже буде. Добре, поїхали. Ось так. Мабуть, все ж таки ось так. Чи краще з червоним розбиратися? Мені три не вистачить, да, щоб дозарядитися? Не вистачить. Це між може. Ну давайте ось так. Ось так. Та ну навіщо ти ще один? А не, все добре. Давайте. Тоді ми робимо ось так ще. Робимо, мабуть, сюди ось так. І поїхали ось так. І ось так, давайте.
Так, трошки там щось під'їхало. Що мені можна? Мені по центру краще трошки походити якось. Так, щоб вони поки не ходили. Але я взагалі не бачу нічого такого, щоб простенько пробитися. Давайте ось так все ж таки. Поїхали ось так. Ця падло захищена. Ну, давайте ось так тоді. Ти ж здохнеш, я так розумію. Ніфіга, не хоче. Ну, добре, шкода, доведеться так робити. Так, поїхали сюди. І сюди ще раз. І сюди ще раз. Ось так. Один залив і один просто-напросто не вистачило часу. Виходить, да? Перший в мене залив вийшов, це... Ага. Да-да-да. Це сюди, а тут я просто щось... Ну да, він ударив то, на кого був розрахунок, що буде удар по Іконену, і він буде відхилюватися і вмирати. А так не сталося. Ну все, на цьому все. Я так розумію, ми програли. Шкода, звичайно, але що є, то є сім. У нас залишилось один, шість тапочків ми програли. шість програли ми.
шість ми про двісті двадцять чотири залікові бали. Слабенько, слабенько. Ну, як є. На все добре. Віва Україна! Слава Україні! Смерть тим клятим ворогам. На все добре.